Доброго дня, любі малята! З незапам'ятних часів метелики асоціюються з весною, красою, вічністю. Вони були символом безсмертя, щастя, вірності та любові. Ці загадкові і, безперечно, красиві істоти є джерелом поетичного натхнення і стали героями багатьох міфів та легенд. Саме візерунок крил метелика, який може мати найрізноманітніші поєднання кольорів, і робить метеликів настільки прекрасними. Багато метеликів занесено до Червоної книги. Непомірний вилов, колекціонування, скорочення місць проживання – це все причини, чому потрібно охороняти метеликів. І сьогодні ми з вами познайомимося з деякими видами метеликів. Метелик-лимонниця красивий і незвичайний. Він відрізняється від інших метеликів яскраво жовтим кольором і формою крил, які здаються обрізаними. Також є в центрі кожного крильця невелика помаранчева пляма. Цікаво те, що лимонниця сідає на рослини виключно з закритими крилами. Махаон – це досить великий метелик. Особливого шарму метелику махаону надають великі і надзвичайної форми крила. Основний колір крилець жовтий, на них чорні візерунки у вигляді смужок і цяток. На нижніх крильцях є хвостики, на них же є і сині округлі плями вздовж верху крила і яскраво червоне вічко на зовнішньому краю крила. Махаони майже весь час в польоті, навіть сідаючи на квітку, все одно махають крильцями. Метелика павине око бачив кожен з нас. Називається він так, бо на його крилах видно чотири плями. Ці цятки дуже схожі на очі. Вони навіть підфарбовані блакитним кольором, ніби райдужна оболонка справжнього ока. Коли павинне око розкриває свої крила, здається, ніби він на тебе пильно дивиться. Метелик, бражник, мертва голова занесений до Червоної книги. Тіло в нього товсте, вкрите волосинками. Верхні крила темно-бурі, нижні жовті з двома чорними смугами. На грудях є малюнок, який нагадує людський череп. Охороняється в заповідниках України.
Аполлон – один із найгарніших і найрідкісніших метеликів нашої фауни. Крила в нього білі, по краях прозорі, оплямовані широкою сірою смугою. На верхніх розчинені чорні, а на нижніх червоні з чорним контуром плями. Аполлон занесений до Червоної книги. Ну що ж, любі малята, метелики найкрасивіші, найулюбленіші комахи. Вони прикрашають природу, а також за допомогою своїх хоботків вони запилюють рослини. А ось ловити метеликів не можна. Від дотиків пальців з крилець опадає пилок і ушкоджуються тендітні крильця. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!